Сьогодні на території нашого ворога було дуже весело. Невідомі безпілотники влаштували справжній рейд по тилах. А, по-перше, блекаут на Курщині. В місті Рильськ чотири дрони прилітають прямо в електропідстанцію. Результат: понад шістнадцять тисяч людей в трьох районах сидять без світла. Номер два. Горять нафтопереробні заводи. У Липецьку вночі вили сирени і лунали вибухи. Ну а в місті Кстово, а Нижньогородська область, прилетіло, схоже, прямо в ен пе зе «Лукойл». Місцеві скаржилися на пожежу і сильний запах горілої гуми. Номер три – це обвал на хімзаводі. Аж у Башкортостані. Дрони атакували нафтохімічний завод під назвою «Росхім». До речі, це вже не перша атака на цей завод. Цей завод виробляє каучук та авіаційний бензин. Після двох вибухів там обвалився навіть цілий цех. Ну, місцева влада, як завжди, заявляла, що всі дрони збили, але уламки чомусь а, впали на завод і все там просто рознесли. А ще є дуже хороші новини з фронту. Наші воїни з шістдесят третьої бригади вперше в історії збивають найновітніший російський розвідувальний дрон. І що цікаво, назва цього дрону має київське коріння. Вони називають свій дрон іменем київського князя, а саме князь Вищий Олег. Але дрона це не спасає. До речі, дрон дійсно новітній, наворочений, він був стійкий до РЕБ, мав десятикратний зум, літає на сто шістдесят кілометрів, має дуже гарну батарею, але це його не спасає. Наші воїни його таки приземлили. Друзі, я вам дякую. Підпишіться, тисніть лайк. До зустрічі.